В цьому випуску новин. На Іванівщині демонтували пам'ятники Леніну та Чекісту. Гандболісти з Іванівщини вибороли перше місце у фіналі відкритого чемпіонату Одеської області з гандболу. Школи району відзначили свято останнього дзвоника. В районі вчергове заговорили про судові електронні сповіщення. Зґвалтування п'ятирічного хлопчика сталося на Іванівщині. Демонтаж пам'ятників Леніну та Чекісту провели на Іванівщині. В один день приблизно в п'яти населених пунктах демонтували пам'ятники погруддя та барельєфи в рамках закону про декомунізацію. Під час робіт деякі з них були пошкоджені. Так, в селі Богунове при встановленні на причеп у пам'ятника відвалилася частина, зокрема його голова.
Ну, тому що пам'ятники протестують проти. Да, він нам не мішав, цей, пра- цей пам'ятник, геть не мішав.
Туристика це все. Та він нікому не мішав.
Хай би ще й був.
Пам'ятник зроблений не з арматури, а просто з лиття. І всього лиш на все. То, що снять його можна, да, ну, надо було просто, ну, взяти правильно і культурно.
Да. Да.
Надо було спеціаліста. Спеціалістів немає. Взяли просто пацанів.
Також був демонтований пам'ятник Ленін з дівчинкою біля Коноплянського дитячого садочка. Зі слів мешканців, поряд з ним постійно фотографувалися молоді люди та гралися діти. Загалом в кожному з населених пунктів під час проведення демонтажу панувала спокійна, однак напружена атмосфера. Громади, розуміючи свою безпорадність в цьому питанні, не чинили ніякого супротиву, однак висловлювали своє відверте невдоволення.
Я думаю, прежде чем снимать что-то, нужно на это место уже что-то хотя бы предусмотреть, что что-то поставится. За двадцать семь лет ничего не ставилось нигде и не поставится еще в ближайшее время.
Скільки ж дітей приходить, дід, що за пам'ятник? Я йому об'ясняю. Івану поїхав, це що за дядько? Кажу, це Ленін, це, це, це наша історія. А тепер що зробили? Що построїли при Україні ще стоїть? Хіба це вільна незалежна Україна? Хіба ми таку хотіли? Ми тільки рвемося в Європу, з як кажуть, і все.
Чергову перемогу привезли юні гандболісти з Іванівщини. Перше місце вдалося вибороти нашим юнакам у фіналі відкритого чемпіонату Одеської області «Дитяча ліга» з гандболу. Самі змагання були організовані президентом Федерації гандболу Сергієм Гриневецьким і проходили вони в місті Роздільна. В чемпіонаті прийняли участь дев'ять кращих команд області, однак саме вихованцям Іванівської ДЮСШ вчергове вдалося підтвердити свій титул чемпіонів.
Усердно тренировались, потому что знали, что может быть и подставы, и, и нас может плохо, ну, посудить. И мы, получается, тренировались, и у нас была самая важная игра с Южным. Самая, ну, сильная команда, мы с ней уже давно играем. И получается, ну, мы в первом тайме играли в ничью, держали мяч в мяч. Но во втором тайме мы уже собрались и выиграли. Был разрыв максимально в четыре мяча, а выиграли в два.
В першому таймі ну, ми не так, як могли, зіграли. А в другому таймі нас тренера підкликали до себе, підтримали нас в важку хвилину, і ми зібралися з силом, силами і перемогли цю команду.
Тренер команди розповів, що на сьогодні головним показником гарної гри все ж залишається дух команди та бажання перемоги.
Команда с Южного с большим финансированием, она не смогла нам тоже ничего противопоставить. То есть не все решают деньги. Ребята молодцы, вони своє, як сказать, отпахали. Молодцы. То есть им, конечно, надо сказать спасибо.
Також варто зазначити, що кращим нападником та воротарем чемпіонату було визнано гандболістів з Іванівщини, відповідно Дениса Тимчука та Вадима Леонтьєва. Свято останнього дзвоника відзначили усі школи району. Як і будь-яке святкування, останній дзвоник має свою урочисту програму. Вона включає святкову церемонію, під час якої з вітальним словом виступає дирекція школи, гості, батьки. Вони вітають першокласників, які вже стали повноправними школярами. Також звучать напутні слова випускникам, яким належить зробити свій крок в доросле життя. Традиційно були підведені підсумки навчального року, нагороджені грамотами переможці олімпіад, конкурсів спортивних змагань. Окрім грамот, отримали путівки в дитячий санаторій і гандболісти, яким вдалося в цьому році завоювати перемогу та чемпіонство. Для кожного школяра кінець навчального року – це завжди радісне свято, адже грядуть найулюбленіші і самі тривалі літні канікули. Останній дзвоник – це свято не тільки учнів, а й дорослих. Це символ прощання з певним етапом життя.
Свято останнього дзвоника – це дуже гарне свято для всіх вчителів, для всіх учнів, для всіх батьків. Для учнів, тому що позаду у них тяжкий навчальний рік і у них попереду три місяці канікул. У вчителів, тому що вони теж відпочинуть і вони знають, вони подивилися, скільки на результат своїх знань, на гарні оцінки своїх учнів. І вони наберуться сил для наступного навчального року. Для батьків, тому що вони подивилися на своїх дітей, як вони ростуть, як вони розвиваються, як вони, як їх таланти розвиваються. Вони мають нагоду ними пишатися.
Останній дзвоник свій, я пам'ятаю, у нас випуск був вісімдесят шість випускників. Зараз дивлюсь, дуже мало випускників, але сподіваюся, що ситуація покращиться в цілому в Україні та й в нашому районі, і в наших школах збільшиться кількість випускників. Останній дзвоник – це підведення ітогів. Кожен для себе випускник робить висновок, робить крок в нове життя.
Кожна дитина з першого класу по одинадцятий вона хоче відчути себе випускником і відчути себе дорослим уже.
Випускники ж сприймають останній шкільний дзвоник як початок дороги у нове доросле та самостійне життя. А школа для них назавжди залишається світлою сторінкою пам'яті про неповторні дитячі роки.
Для мене це дуже важливе свято, оскільки це прощання з нашою, з моєю, з нашою школою. І ну, трішки і трагічно, і весело, що все-таки одинадцять років минуло, і попереду нове життя.
Цього року сто шістдесят три випускники в нашому районі прощаються зі школою. Сьогодні всі вони ще схожі на школярів, а завтра на них вже чекає наступний крок в їх житті під назвою «Вступна кампанія в навчальні заклади». Судові електронні сповіщення в черговий раз стали темою для розмов на Іванівщині. На сьогодні це вже не є нововведенням, і багатьом мешканцям довелося зустрітися з технічним прогресом, який упевнено увійшов в районні судові процеси. Незважаючи на те, що дана форма сповіщень була запроваджена ще в дві тисячі тринадцятому році, ще й на сьогодні знаходяться ті, хто зовсім не чув про неї.
Я нічого не чула. Я з, з бабушкою працюю такою, що вона так само, як і я, ми нічого не чуємо.
В районному суді розповідають, що постійно намагаються інформувати мешканців про можливість отримання сповіщень у вигляді ес ем ес. Адже повістку присилатимуть на телефон лише в тому випадку, якщо учасник судового процесу сам погодиться на такі умови її отримання.
Трохи важко йде, але йде ця система. І саме завдяки і суддям, і секретарям судових засідань, і працівникам апарату суду вона впроваджується і діє, і буде діяти. Я вважаю, що вона буде діяти, тому що вона, по-перше, удобна, Для людей, підходить для нас. І перш за все ми бачимо, як я вже казав, що от людина отримала повістку і вона знає, вона сповіщена про те, що саме в цей день, в цей час буде відбуватися судове засідання. Тобто ми знаємо про те, що людина сповіщена і вона буде. Це відображається в системі документообігу суду, воно лягає в основу справи і є підтвердження того, що воно відправлено.
Інформацію про дату і час доставки або ж причину недоставки розміщуватимуть у відповідному електронному реєстрі автоматизованої системи документообігу. Також цікавим залишається той факт, що кількість символів в таких ес ем ес-сповіщеннях становитиме від двохсот чотирнадцяти до вісімсот двадцяти трьох, а судові витрати на повістки скорочуються з десяти гривень до сімдесяти копійок. Зґвалтування п'ятирічного хлопчика сталося на Іванівщині. Сам інцидент відбувся двадцять четвертого травня в селі Вовкове. двадцятирічний місцевий житель-збочинець вступив в статеві відносини з дитиною. Як розповіли працівники поліції, чоловік під вигаданим приводом заманив хлопчика, який їхав у дитячий садочок, в безлюдне місце і, погрожуючи постраждалому, здійснив свої насильницькі дії. За даним фактом, на сьогодні розпочате досудове розслідування.
Відділом Іванівського В П розслідується матеріал кримінального провадження, внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознак кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто п'ятдесят три ка ка України. двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року в селі Вовкове Іванівського району місцевий мешканець даного села вступив в половий контакт неприродним способом з малолітньою особою. На даний час триває досудове розслідування. Місцевому мешканцю, мешканцю затримано по статті двісті вісім ка пе ка України та на теперішній час триває досудове розслідування та планується обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На сьогодні зловмисник затриманий. Зі слів батьків постраждалого, дитині була завдана непоправна моральна травма на все життя, за яку зловмисник має понести відповідне покарання.
Йому двадцять років. Дитина їхала в садик, він його схватив за багажник і завів в сад. Я тут на даний момент хочу цього чоловіка наказати, тому що він дитину обідив. І хочу, щоб його не випустили отсюди, тому що у нас багато дітей в селі. Випустять, ви ж самі розумієте, що буде. Хочу, щоб його взагалі не випустили.
Мешканці ж самого населеного пункту та й всього району обурені таким безпрецедентним випадком.
Я вважаю, що таких людей треба наказати, його треба посадити, він должен свою кару не- нести.